Господи, ти мій Бог. Я буду тебе величити, хвалитиму імення твоє, бо ти чудо вчинив, виконав давні приречення, певною правду. Бо ти купою каменя місто вчинив, укріплене місто руїною, чужинецький палац перестав бути містом, навіки не буде воно відбудоване. Тому буде хвалити тебе, народ сильний, місто людів-насильників буде боятись тебе. Бо твердинею став ти нужденному. Твердинею став для убогого в час його утиску, охороною від хуртовини, тінню від спеки, і дух тих насильників був, немов хуртовина на стіну. Як спекоту в пустині, ти крики чужинців приборкав, як тінню від хмари спекоту, спів насильників так він приглушить. І вчинить господь Саваот на горі цій гостину з страв ситих, гостину із вин молодих, із шпікового товщу, із очищених вин молодих. І він на горі цій понищить заслону заслону над усіма народами та покриття, що розтягнене над усіма людами. Смерть знищена буде назавжди, і витре сльозу Господь Бог із обличчя усякого, і ганьбу народу свого Він усуне з усієї землі, бо Господь це сказав. І скажуть в той день це наш Бог, що на нього ми мали надію, і він спас нас. Це Господь, що на нього ми мали надію, тішмося ж ми та радімо спасінням Його. Бо Господня рука на горі спочине. Моа вже на місці своєму потоптаний буде, як солома витоптується у гноївці. І простягне він руки свої серед неї, немов той пливак простягає, щоб пливати, і принизить пиху його він разом з підступами його рук. А високу тверденью цих мурів твоїх він розвалить, понизить, на землю їх кине у порох.